Вітаю! Вас цікавить, як за допомогою інструментів веб-аналітики оцінювати ваші успіхи в результатах пошуку. У цьому відео ми навчимося відстежувати трафік звичайного пошуку на основі даних і робити висновки про оцінювання вашого сайту пошуковими системами та вирішувати проблеми пошукової оптимізації, виявлені аналітикою. Гаразд, починаємо. Пошукові системи – важливе джерело трафіку для більшості сайтів. Насправді, дуже часто це єдине потужне джерело трафіку на сайт компанії. Тож чи зростає обсяг трафіку з пошукових систем з часом? Які саме дії виконують користувачі, які потрапили на ваш веб-сайт? І найважливіше, як покращити свій веб-сайт, щоб пошукові системи спрямовували до вас людей, котрих цікавлять ваші продукти та послуги? Нам пощастило, веб-аналітика дасть відповіді на ці запитання. Саме так. Будь-який інструмент веб-аналітики дає змогу відстежувати кількість відвідувачів, які перейшли на сайт зі звичайних результатів пошуку в різних пошукових системах. Якщо ви наймаєте агентство або консультанта для обслуговування веб-сайту, попросіть надати вам доступ до аналітичних даних сайту. Якщо у вас є доступ до даних, спершу слід проаналізувати, як трафік із пошукових систем змінюється з часом. Якщо відвідувачів стає більше, це чудово. Але якщо трафік зменшується, можливо, слід щось змінити. Хай там що, перш ніж приймати рішення, потрібно виявити причину. Розгляньмо це питання докладніше. Використовуючи Google Analytics як інструмент аналітики, можна дізнатись, які ключові слова вводили користувачі в Google, перш ніж потрапили на сайт. Ці дані не обов'язково надійшли від самого інструмента аналітики. Але оскільки Google Analytics може інтегрувати дані з консолі пошуку Google, ви можете отримати цю інформацію. Пригадайте наш приклад із готелем. Ви можете помітити, що люди вводять дуже неочікувані терміни, як от розкішні готелі в Глазго або дешева ночівля в Глазго, і бачать ваш сайт. Це допоможе вам зрозуміти, що насправді шукають відвідувачі, і вжити необхідних заходів, забезпечуючи відповідність вмісту сайту їхнім потребам. Тож стежте за тим, в який бік змінюється кількість відвідувачів за певним ключовим словом і чи завершується перегляд відповідних сторінок бронюванням номера готелю. Припустімо, ви помічаєте, що у вас було більше трафіку за певними пошуковими термінами, та він почав поступово зменшуватись. Вам потрібно виправити ситуацію. Ну що ж, можна почати з аналізу частини вмісту вашого сайту. А вам потрібно добитись того, щоб вміст сайту був релевантний запитам користувачів, які шукають готель.
Перепишіть деякі тексти, акцентуючи увагу на високому класі закладу. Пам'ятайте, що переробляєте вміст не для пошукової системи, а для кращого представлення і опису вашого готельного бізнесу. Сайт має бути максимально релевантним і корисним для тих, хто шукає висококласний готель. Щоб дізнатись більше про оптимізацію сторінок, перегляньте інші уроки, присвячені SEO. Отже, розгляньмо протилежну ситуацію. Можливо, ви побачили, що кількість відвідувачів, які вводили ключові слова про розкішний готель, зростає. Чудово! Але як на це реагувати? Повторюю, зосередьтесь на релевантності вмісту пошуковим запитам. Чи розповіли ви про висококласне оснащення свого готелю? Чи розмістили ви на сайті інформацію про ексклюзивні вишукані страви? Можливо, щонеділі ви подаєте чудові коктейлі? Якщо додати більше корисного вмісту про умови проживання в готелі, система ефективніше спрямовуватиме до вас відповідних людей. Після оновлення вмісту вам захочеться дізнатись, який це принесло результат. Веб-аналітика вам допоможе. Якщо ви очікуєте, що вміст стане релевантнішим для людей, які шукають розкішні готелі, веб-аналітика допоможе перевірити, чи ваші зусилля сприяли притоку відвідувачів на ваш веб-сайт. Зручно, правда? Поки що ми зосереджувались на аналізі обсягу трафіку або відвідувачів, залучених завдяки пошуковим системам. Це справді важливо. Але пам'ятайте, що якість отриманого трафіку є важливішою за кількість відвідувачів сайту. Подумайте, яка користь від залучення великої кількості людей, які заходять на сайт та не бронюють номери. Пам'ятайте, аналітика не лише визначає походження трафіку, але й показує, що люди роблять на сайті. Проаналізуйте, який вміст стимулює потрібні вам конверсії і приваблює людей. Якщо розповіді про розкіш готелю збільшили трафік, але люди не взаємодіють із вмістом, не підписуються на електронну розсилку і не бронюють номери, варто з'ясувати причину. Подумайте над зміщенням акцентів на інші теми. Веб-аналітика може стати чудовим інструментом оптимізації. А ви отримуєте змогу оцінити обсяг залученого трафіку, визначити напрямки вдосконалення та оцінювати результати змін, внесених на сайт. Якщо ви орієнтуєтесь на SEO, налаштовуйтесь на дослідження і починайте аналізувати дані.